Більше, чим я пишаюсь за період, коли ми заходили на територію Росії, конкретно мій підрозділ, рота вогневої підтримки, провела унікальну операцію. Ми затягнули УАГ-40, це автоматичний гранатомет 40 на 53 на територію противника і підтримували безпосередньо штурмові дії. Тобто ми рухалися з нашою піхотою. От хлопці, група з восьми людей, вони по чотири міняли одне одного, проходили досить шалені відстані, дуже сильно ризикували, але самовіддано виконували завдання. І особливо велику роль зіграли на початках, як ми заїхали сюди, коли нам вдавалося продавлювати за допомогою УАГа, це дуже сильна зброя, противника. І мої хлопці проявили себе просто, просто космічно. Тобто вони показали свій професіоналізм на найвищому рівні.